Національний банк встановив такі курси валют. Долар здешевшав на 25 копійок і тепер коштує 28 гривень 4 копійки. Ціна за євро теж знизилась до 31 гривні 77 копійок. В обмінниках ситуація інша. За комерційним курсом долар подорожчав майже на 2 гривні. І тепер його можна купити від 36 гривень 1 копійки, євро – від 40 гривень 47 копійок. Бензин продовжує дорожчати. Середня вартість одного літру бензину А95 по Україні становить 25 гривень 24 копійки. Найвища ціна пального цієї марки – майже 28 гривень, найнижча – 22 гривні 49 копійок. В Україні запрацював додатковий збір на імпорт. Розмір нового податку становить від 5 до 10% від вартості продукту. Він розповсюджується на всі імпортні товари – від їжі до побутової техніки, а діяти буде до кінця 2015 року. Через це економісти вже прогнозують, з полиць магазинів можуть взагалі зникнути деякі види товарів, а в країні збільшиться доля тіньового ринку.
Фактично може призвести до того, що в нас дуже може зрости контрабанда. Тому що, вводячи нові податки, ми хочемо зібрати більше податків, а в результаті збираємо менше і розвиваємо чорний ринок.
В Україні дітям потрібно буде оформлювати закордонний паспорт. Таке заявили в Державній міграційній службі. Спеціальні проїзні для виїзду за кордон перестануть видавати вже з 1 квітня, але видані, заспокоюють у відомстві, діятимуть ще протягом 3 років. Дитячий закордонний паспорт буде коштувати 348 гривень 15 копійок. Термін дії – 4 роки. Для його виготовлення батькам потрібно буде надати свідоцтво про народження дитини, 3 фотокартки та ідентифікаційний код. В українських магазинах чергові зміни цін на основні споживчі товари. За останній тиждень ціна на цукор зросла майже на 21% і тепер становить близько 10 гривень 25 копійок за кілограм. Найдорожчий цукор українці їдять на Луганщині, найдешевший – у Львові. Соняшникова олія теж дорожчає, але тільки у деяких областях України. Середня вартість за літр тепер становить 21 гривню 47 копійок. У Харкові, Запоріжжі, Херсоні та Хмельницькому ціна на олію навпаки впала на 3%. Здешевшала і гречка, тепер її середня вартість коливається в межах 18 гривень 63 копійок. Найбільше відчули подешевшення цієї крупи на Одещині та у Запорізькій області. Там ціна на гречку зменшилась на 5%.